Приготуємо найсмачніший снікерс, який можна приготувати як у варіанті ПП торту, так і просто не ПП. Це дуже смачно, це дуже корисно. Я від себе рекомендую. Бісквіт виходить неймовірно вологим. Якщо раптом ви шукали е, бісквіт, то це банан. Банановий бісквіт, щоб такий вологенький був, ви бачите, то це то, що, то, що треба. <laughs> Ви знайшли, друзі, зупиняйтеся тут і готуйте. Насправді все дуже просто, я впевнена на те, щоб приготувати, у вас просто мінімум часу піде, активно це хвилин п'ять, і плюс в духовці, поки пропечеться бісквіт, ну, звісно, там хвилин тридцять-сорок. Але починаємо, і все дуже просто, беремо банан або виделку. Я люблю, щоб виделку, знаєте, тоді шматочки будуть попадатися, і вони дадуть таку вологість. Можна блендером. А далі мука у мене рисова, знову ж таки, якщо ви не на ПП, якщо просто шукали рецепт снікерсу, візьміть пшеничну, буде ще смачніше, ще пухкіше. Трошки розпушувачу, какао, какао обов'язково таке максимально жирне. В мене підсолоджувач стевія плюс еритритол, але ви можете взяти знову ж таки цукор. Краще, звісно, по своєму смаку додавайте, якщо ви якийсь підсолоджувач. Якщо цукор, то один до одного заміняйте. Яйця для крема я беру дитячий творожок, не солодкий. Ви можете взяти йогурт, можете взяти рікоту, можете дуже багато всього взяти. Паста арахісова, арахіс і ще паста арахісова для, для начинки. Друзі, погнали, все дуже просто, насправді, трошки в мене вже тут замішано, бо ми для інстаграму паралельно знімаємо. Насправді, можна висипати абсолютно все, окрім муки і розпушувача, розмішати до такого однородного стану. Нагадаю, ви можете взяти, наприклад, пюре бананове, можете перебити блендером банани, буде більш однорідна маса. Мені подобається, щоб траплялися прям шматочки банану, це дає вологість і дає смак. Мені так подобається. Якщо вам хотілося б як більш однородну таку масу, то, звісно, блендером перебити і проблем жодних не буде. Так, розмішала, бачите, все доволі легко таке розмішується. Додаю муку. У мене рисова, але можна використовувати будь-яку. До речі, от в цьому десерті можна дуже класно використовувати гречану, бо по смаку взагалі не буде відчуватися гречка, а гречана мука досить таки корисна. Подивіться, який виходить у нас бісквіт, таке тісто ви можете зробити вже з цього прям просто кекси і далі не паритись. Ви можете зробити з цього бісквіт і просто бісквіт їсти. А можете приготувати собі десерт снікерс. Так, відправляємо у формочку. Я взяла наш бісквіт, відправляємо в духовку сто сімдесят п'ять градусів, ну точно хвилин сорок. Якщо ви печете кексами, то двадцять-двадцять п'ять до тридцяти. Ставимо і чекаємо. У нас бісквіт досить таки високий, то п'ятдесят хвилин зайняло випікання. Я дістаю, даю вичахнути обов'язково, а далі вже буду виймати з форми. Ріжу трошки по краю форми, щоб він, коли буде вичахати, відходив Від країв, щоб не, не лопнув. Хоча я буду його різати і робити порційно, можна зробити тортом. А щоб зробити е, крем, я взяла дитячий творог, знаєте, такі дитячі творожки в стаканчиках, як йогурти. Можна взяти йогурт, можна взяти, я не знаю, що там, рікоту, можна взяти сметану, <laughs> можна взяти що завгодно, просто такий творог, він дуже класний. По ка бе же у додаю арахісову пасту і добре, добре, добре змішую. Має поєднатися арахісова паста і наш творожок, щоб солодкість було. У нас виходить крем, арахіс, арахісова паста трохи і сам бісквіт. Я буду робити такі порційні. Мені важливо зробити основу, щоб вона була круглою. Хочу одразу продирявити, щоб все ж таки швидше вичахав, бо, знаєте, звісно, лишіть краще минут на п'ятнадцять, хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб воно вичахло, але будемо дивитися правді в очі. Я нічого чекати не можу, мені вже треба готувати і їсти. Друзі, вкладаємо один, бачите, я повирізала кружочками, він банановий.
Банановий? Він банановий?
Мене Анна взагалі-то банан не дуже любить, але прийшла цей бісквіт їсть, хоча в ньому немає пшеничної муки, нагадаю, немає в ньому цукру, але досить таки смачно, правда, доця?
Угу.
Трохи арахісової пасти, крем наш. Крем, нагадую, це, по суті, арахісова паста з творожком. Додаємо арахіс, а зверху можна накрити, а можна взяти шматочками. Можете не вирізати, а чисто так шматочками. А зверху прикрашаємо теж кремом.
Можна?
Ну, давай попробуй. Давай я, давай ти. Це той, той самий крем, він такий досить густоватий виходить. То можна ним зробити такий, знаєте, типу ефект тірамісу називається.
Я, я коли зайшла до кімнати, я, я подумала, що ви тирамісу готуєте.
Ага, можна, до речі, приготувати і ПП тірамісу. Ну і далі зверху прикрашаємо арахісом. До речі, ми робили схожий десерт. В принципі, все те саме, але е, арахісову пасту заміняли на фісташкову і виходило дуже-дуже смачно. Аромат капець. Я від себе рекомендую, якщо ви любите прям, щоб крем був солодкий, додайте підсолоджувач, бо за рахунок е, арахісової пасти він не солодкий. Е, бісквіт дуже солодкий. І, як на мене, ідеально, бо, знаєте, не виходить неприторно солодко. Як на мене, все ідеально, але якщо ви любите більш солодке, то додайте в крем підсолоджувач. Неймовірно смачно, ви бачили, навіть дітям подобається цей бісквіт, а по суті це банановий бісквіт, і він виходить дуже вологий. І неймовірно смачний. Готуйте обов'язково.